Якщо фемінізм за рівність, то чому не мобілізують жінок? Чому не закриті кордони для жінок? І так далі, і так далі.
Закриті кордони навряд чи буде, але мобілізація жінок, по-перше, у нас дуже багато жінок вже служить. В українській армії, здається, найбільша кількість жінок, ну, там, не знаю, може, в ізраїльській теж, тому що у них служба обов'язково для всіх, але, типу, в українській армії дуже-дуже багато жінок, і вони йдуть добровільно, що ще краще. Я багато знаю жінок, які порушують це питання, щоб мобілізація взагалі-то була обов'язкова. І для жінок, і для чоловіків.
Mm.
І я, я ж впевнена, що ми до цього прийдемо. Ну, тому що, типу, я думаю, що служити, ну, коротше, моя особиста думка, як <laughs> Ані.
Угу.
Я вважаю, що це класні навички для кожної людини в суспільстві. Наприклад, я проходила е, курси першої медичної допомоги там не в зоні бойових дій, а в умовах бойових дій. Це дуже класні навички, які, ну, нам <laughs> взагалі потрібні, як ми вже бачимо. Ще й я б зробила так, щоб раз на рік поновлювати ці знання, бо воно забувається. Ну, типу, наприклад, перша медична допомога, я вже так сижу, думаю, так, тридцять на п'ять чи тридцять на два, як там робити це дихання?
Угу.
Ну, типу, це класні знання, які, в принципі, я вважаю, будуть не зайвими. Всім, абсолютно.